Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 14 глава, з 3 по 9 вірш. Одного разу, коли Ісус був у Віфанії в домі Симона Прокаженого і возлежав, прийшла жінка з алавастром мира з нарду чистого дорогоцінного, і, розбивши алавастр, возливала йому на голову. Були ж ті, хто в собі обурився, кажучи: навіщо сталося таке марнування мира? Бо це миро можна було би продати більш ніж за 300 динаріїв і роздати вбогим. І дорікали їй. Ісус же сказав: облиште її, навіщо її бентежите? Вона добре діло зробила для мене, бо завжди вбогих маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що змогла, заздалегідь помазала моє тіло до погребіння. Амінь, кажу вам, де б не було проповідане Євангеліє це по всьому світу, і про те, що зробила вона, буде сказано в пам'ять її. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.